А от і Михайлюк відбирає м'яча у суперника. Чи вистачить швидкості, чи завдати удару? Так, 1-0. Капітан команди веде за собою колектив. Раєвський помиляється. Михайлюк використовує цю помилку. А от і Михайлюк відбирає м'яча у суперника. Чи вистачить швидкості, чи завдати удару? Так, 1-0. Капітан команди веде за собою. Визначить, хто стане володарем кубку. КДЮСШ, ви знаєте, так перехопили ініціативу. Серія втрат м'яча. Дивіться, боротьба просто за кожен сантиметр, кожен клаптик. Знову Михайлюк забирає Кругленько, знову пробиває, цього разу хибить. Є таке кидання на Калашника. Забрав м'яч у Калашника. Ткач! Більярдним ударом Ткач робить рахунок 2-0 після кидання на Калашника. Забрав м'яч у Калашника. Ткач! Більярдним ударом Ткач робить рахунок. Футзальна тактична схема. Балістовський закидає на Поліщука. Вікнянський розвертається навколо своєї осі фінтиком Зідана. Скидка Поліщуку! Рятує свою команду відразу Ляшевський, але м'яч відлітає. Розвертається навколо своєї осі фінтиком Зідана. Скидка Поліщуку! Рятує свою команду відразу. Непоганий простріл, Філімонов. Ляшевський, здається, вийшов з воріт, але не забрав м'яча. Але Філімонов впорався в цій ситуації. Забрав Кругленько. На що дивилися партнери Ляшевського? Філімонов! Ляшевський, здається, вийшов з воріт, але не забрав м'яча. Але Філімонов впорався в цій ситуації. Раєвський буде задавати ударом. Розганяється, потужно б'є, поперечка. Рятує Сокіл Савчук. Метальок. Не переграє Філімонова. Філімонов. Є підтримка виконання Ткача. Ткач прокидає собі по центру, пробиває Ляшевський. Суперсейв воріт суперника. Ще й намагається забити тигри. Скидка штрафний майданчик. Губкін можна бити з лівої. Легенький удар виходить у Губ. Що там пролунав свисток, віддавати неточний пас. Ну що ж, заб'є. КДЮСШ номер 1 Черкаси. Ні. Мотильок. Вже з гострого кута Мотильок прострілює на шестиметрову позначку.